MeetMint – це не просто ще один додаток для знайомств. Це твій спосіб знайомитися з новими людьми офлайн, створювати NFT та отримувати винагороди за справжні знайомства. То як це працює? Спочатку зареєструйся. Встанови пароль для свого аккаунта та PIN-код для захисту криптогаманця. Після входу ти потрапиш на карту світу. Збільшуй або зменшуй масштаб за допомогою кнопок або жесту стискання. Перемикайся на список, застосовуй фільтри та вмикай сповіщення, коли хтось новий з'являється поруч. Вкажи свою мету, наприклад, потиснути руку, і за бажанням додай статус, наприклад, давай створимо рубін. Тепер ти стаєш видимим на карті. І якщо натиснеш «Сховати мене», інші користувачі зможуть знайти тебе лише через пошук і тільки якщо знають твій нікнейм. У вкладці гаманця ти побачиш свій баланс і останні транзакції. Ти можеш поповнювати або виводити USDT, USDC, S, TAL, а незабаром з'являться і інші криптовалюти. На маркетплейсі ти можеш придбати до 5 унікальних NFT. Віддаєш перевагу фіату? Ти також можеш купувати NFT за допомогою кредитної чи дебетової картки Apple Pay, Google Pay або через платіжне посилання Stripe. Зверни увагу, купівля за фіат доступна лише для NFT, створених на платформі. Знайшов когось із таким самим NFT? Почни чат, зустрінься особисто і натисни Mint під час зустрічі. Щоб продовжити, обидва користувачі повинні мати активну підписку. Тепер ти можеш обрати між місячним або річним планом. Лише кілька натискань, і ти готовий до мінту. Тепер, після 20 хвилин разом, буде створено новий NFT, який автоматично з'явиться на маркетплейсі. Після розміщення ти побачиш його позицію в черзі на продаж. Кожен NFT дає тобі можливість мінтити до 5 нових із користувачами, які мають такий самий тип. А коли його продадуть, 80% від суми продажу буде порівно розподілено між вашими гаманцями у тій криптовалюті, в якій здійснювалася покупка. Решта 20% йде на платформу для підтримки розвитку та операційної діяльності. Хочеш продати швидше? Поділися прямим посиланням на покупку або QR-кодом із тим, хто готовий купити. Ось де мережеві зв'язки зустрічаються з криптою. Реальні зустрічі, що створюють справжню цінність. Монетизуй свої зв'язки. Зустрічайся. Створюй. Заробляй.